Вітаю, друзі! З понеділком будьте здорові! Вночі ворог наніс удари безпілотниками по Миколаївщині та Одещині. Наніс удари по енергооб'єктах. В Одесі проблеми з електропостачанням, частина міста відключена від електропостачання, не працює міський електротранспорт, трамвайчики. Одеса бореться з блекаутом. Водночас в Харкові вдалося запустити метро, що є, в принципі, великим подвигом. Експерти заявляють, що близько 50% енергогенеруючих станцій ДТЕК знищено ворогом. Якщо до цього додати Дніпрогес, якщо до цього додати державні ТЕЦ, які постраждали, приватні, але не ДТЕКовські ТЕЦ, картина дуже погана. Ворог почав бити по генеруючим, енергогенеруючим станціям. ТЕЦ, ГЕС, притом б'є не по трансформаторах, а б'є по машинних залах для того, щоб відновлювали довго, а деякі виводили з ладу назавжди. Ворог прагне блекауту в Україні. Для чого це? В будь-якому випадку це визве паніку, це визве відток людей з України, ті, хто мають право виїхати, переміщення людей, ті, хто не мають права виїхати, більш на захід, і дозволить ворогу продовжувати свої наступальні дії. Наші енергетики мужньо борються з наслідками ворожих ударів. А нам, українцям, варто берегти себе, берегти своїх рідних і бути готовими до ударів по енергооб'єктах, відключеннях електроенергії. Тобто генератори ніхто не відміняв, акумулятори ніхто не відміняв. Тримайте павербанки завжди зарядженими і гаджети також. І дбайте про себе та рідних. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!